Доброго дня, шановні українці! двадцята нуль нуль, понеділок, а значить, ми з вами підбиваємо підсумки минулого тижня. Що було нового, що було цікаво, про що знову збрехали політики. Сьогодні все спробуємо обговорити. І так, перша тема – це, звичайно, нокдаун вихідного дня. Звичайно, наш президент та більшість депутатів «Слуг народу» називають його локдауном вихідного дня, хоча насправді це естетичний, але нокаут, після якого українська економіка ще не скоро зможе встати. До цієї тези хочу додати лише одну маленьку ремарку. Буквально сьогодні вийшло офіційний пререліз нашого Держстату, який зазначив, що за останній рік промислове виробництво впало в Україні на шість і вісім відсотків. І взагалі промислове виробництво в Україні падає попередні вісім місяців. Я думаю, у цьому ракурсі локдаун вихідного дня абсолютно допомагає підтримати цю прекрасну в лапках тенденцію. Про ефективність локдауну вихідного дня я вже говорив, що вона, її можна порівняти з тим, що ми будемо п'ять днів на тиждень їсти з пола, два дні на тиждень з тарілки і сподіватися, що у нас не буде дизентерії. Такого не буває і такого не буде. Немає жодного сенсу в локдауні вихідного дня, окрім підтримки карго-культу, який ми запозичили у наших європейських партнерів. Але там цей локдаун все ж таки має хоч якусь логічну ознаку, адже відповідно до культури Західної Європи вісімдесят відсотків населення на вихідних кудись ходять, в якісь ресторації, їдять, ну, комунікують між собою. В той час, як в Україні не дуже сильно розповсюджено це явище, і за великим рахунком ми зараз лише просто перейняли цей каргокульт у наших західних партнерів. Взагалі, безпосередньо зараз влада нас лякає тим, що якщо українці не будуть дотримуватися карантину, то введуть повний локдаун. Ну, треба подивитися, а чи є причини для введення повного локдауну. З одного боку, наш президент каже, що локдаун можливо ввести, бо в нас немає лікарів. Пан міністр охорони здоров'я пан Степанов зазначає, що локдаун треба вводити, тому що в нас немає койкомісць. Дуже прикро, що ці два політики не можуть між собою порозумітися, хоча, я думаю, тут є лише стародавній спір між провідним юристом сучасності, яким є Володимир Олександрович Зеленський, та провідним лікарем сучасності, яким є пан Степанов. І разом між собою вони не можуть розібратися основну причину введення локдауну, для чого його вводити, як із нього виходити і чим це все закінчиться для української економіки. За прикладом того, що вже відбувалося в березні-травні, ми можемо чітко зазначити, що дійсно з пандемією боротися ним можна. Питання лише в тому, що залишиться від економіки. Питання лише в тому, звідки потім українці візьмуть гроші для того, щоб купити собі ліки. Так, дуже весело з телеекранів, дуже весело з Феофанії розповідати нам, що о, дивіться, все в порядку, гарно годують, є кисень, є шевеле, шевели, дуже гарні в нас є лікарі. Але проблема в тому, що президент не розуміє, що Україна – це не лише Феофанія, Україна – це трошечки більше. І зараз у нас в лікарнях не вистачає кисню, не вистачає шевелів, не вистачає лікарів і не вистачає персоналу, який вміє користуватися шевелами. Тобто жопа. Також посадовці між собою не можуть визначитися, а коли той поріг, коли треба йти на локдаун вихідного дня. З одного боку, раніше нам президент заявляв, що це сім тисяч, потім було дев'ять тисяч захворілих на добу, потім одинадцять тисяч захворілих на добу. Зараз ми вийшли на цифру тридцять тисяч захворілих на добу. Що з цим робити? І хто ж правий? Насправді, немає важливо, не досить, не так сильно важливо, скільки ми захворіємо. Питання в тому, чим нас лікувати. Питання в тому, куди ділися гроші з ковідного фонду, і на які мали все-таки бути побудовані або відремонтовані старі лікарні, які був, на які мали бути створені умови для наших лікарів, щоб вони залишилися працювати, і взагалі мали забезпечити процес лікування. Я ще раз зазначаю, що поки немає антидоту до ковід дев'ятнадцять, ми будемо хворіти. І головна задача будь-якої держави – це нас лікувати. Лікувати ковід можна. І питання в тому, що робить конкретно наша держава, щоб нас вилікувати. Зараз вона лише переклала на нас відповідальність, що ми хворіємо, тому що українці не дотримуються карантинних правил. Дуже круто. І залишається питання, куди ви діли тридцять п'ять мільярдів з ковідного фонду, на які такі дороги. Але я думаю, ця суперечка буде тривати доволі довго і закінчиться лише після того, як Володимир Олександрович вже перестане бути президентом. Але що ж відбувається зараз? Вже зараз його колишні партенгеноси зі «Слуги народу» на чолі з Дубінським почали процес щодо конституційного подання, щодо визнання неконституційним локдаун вихідного дня. Це говорить про те, що самі слуги, самі «Слуги народу» не є вже тією опорою президента в парламенті, який був раніше, і збираються грати абсолютно свою незалежну від президента гру. Адже не вірять в її логіку і не вірять в її перспективність. Маленька ремарка. Кожен міський голова, який не підтримав карантин, виграв місцеві вибори ці тури. Я нагадаю, це був і мер Черкас, це був і мер Філатов, хоча раніше, нагадаю, він як ніхто боровся за локдаун, це став і мер Садовий. Тож, населення не підтримує локдаун вихідного дня, вважає його несправедливим, і кожен політик, який проти нього виступає, отримує підтримку наших громадян. Звичайно, також невиконання локдауну вихідного дня, воно провокується ще тим, що за великим рахунком правоохоронці не можуть притягнути до кримінальної відповідальності, ну, скоріше, не хочуть притягнути до кримінальної відповідальності посадовців, які відмовляються виконувати розпорядження президента. В той час, як їх уваги абсолютно вистачає на морги. А як ви знаєте, на цих вихідних, на, здається, в Коломиї був, ареш, був накладений арешт на морг. О, перепрошую, на бюро ритуальних послуг, яке працювало в неділю. Тож, любі мої українці, поки в нас є ця влада, Бажано не помирати в суботу і в неділю, адже ховати вас буде нікому. Або майте сімнадцять тисяч гривень, щоб заплатити штраф. Вибори. Вибори в Україні – це як радянська революція. Має початок, не має кінця. Наразі пройшли вибори вже другий тур, вже можна в деяких містах вже можна чітко окреслити тенденції, які відбулися на цих місцевих виборах, і подивитися, чим це далі буде рушити місцевий порядок денний, місцеві політики. Ну, по-перше, слід зазначити, що суто арифметично «Слуги народу» все-таки набрали більше мандатів. Вони набрали чотирнадцять, здається, чотирнадцять і вісім відсотків від кількості загальної кількості мандатів. На другому місці, дивно чи не дивно, але «Батьківщина» з десятьма відсотками, далі дев'ять відсотків, там лише в десятках є різниця, іде О П З Ж, Європейська солідарність та партія «За майбутнє». Що говорить про те, що е, навіть ті політичні сили, які сформовані за півроку, якщо вони мають власний телеканал, якщо вони мають гроші на побудування ефективних мереж, то вони можуть стати вагомою частиною українського політикуму. Але через те, що більшість політичних проєктів абсолютно не відрізняються за свою риторику, абсолютно не відрізняються за якимись ідеями, і в більшості політики стрибають між проектом і проектом, і кожен політпроект не має жодної ідентичності. Все це викликало в українців відразу. Загалом пішло, проголосувало не більше тридцяти чотирьох відсотків українців. Дехто говорить тридцять шість відповідно до офіційних даних, але я вам хочу зазначити, що ми маємо враховувати і проголосувавші мертві душі, і каруселі, які були. Тож, мій прогноз, що проголосувало не більше тридцяти чотирьох відсотків українців. Тобто дві третини елементарно не прийшли, їм ці вибори не цікаві і е, навряд чи в найближчим часом стануть цікавими. На жаль, виборець Зеленського за Зеленським не пішов, хоча, може, і на щастя, але жодний інший політпроект не зміг його підхопити. Окремо стоять вибори безпосередньо у Львові. Е, За нього дуже активно боролася Європейська солідарність. Вони, скажімо так, хотіли зробити своєю вотчиною, тим містом, від якого, від яким вони, базуючись на електоральній базі якого вони планували здійснити дійсно певний електоральний реванш. Але цього не відбулося. Чого? Тому що е, того кандидата, якого вони штовхали, він так і не зумів вийти із-за спини своїх е, політичних друзів. Е, як жартують самі львів'яни, заступник е, Садового так і не зміг його перемогти. Та й і якщо подивитися на партійні списки самої Європейської солідарності, то я впевнений, не в кожного львів'яна, львів'янина було, було бажання проголосувати за цей партійний список, проголосувати конкретно за цю людину. А дуже потішила реакція е, певних спікерів Європейської солідарності на поразку. А безпосередньо Тарас Тягнибок назвав львів'ян львівцями, які не заслуговують на нормальну долю. Ну що ж, Не будемо сперечатися з представниками партії регіонів, лише зазначимо, що його долю вже визначили доволі давно, ще тоді, коли він брав бабло у групі партії регіонів Рибакова. Я думаю, людина після такого взагалі не має права на жодну моральну оцінку жодних людей у цій країні. Мінські угоди. Сьогодні знову пролунала новина, що в нас з'явився новий план Б, що ми знову знаємо, як закінчити війну на Сході. Пан Арестович зазначив, що ми готуємо пропозицію до О Б С Є для того, щоб збільшити їх присутність у п'ять чи десять разів і потім завести а, миротворців. Круто! А тепер давайте поговоримо, чи дійсно це можливо. Ну, по-перше, збільшити присутність місії О Б С Є, перетворити на поліцейську місію – це взагалі ідея Петра Олексійовича Порошенка зразка дві тисячі п'ятнадцятого року. Все. Тобто це стара ідея, яка вже не зайшла. Миротворці. Круто. Але знову ж таки, це розробка нашого міністра закордонних справ і того ж Петра Олексійовича Порошенка дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді е, по лінії спілкування Волкер Сурков е, ми дійшли навіть до формату обговорення певних конкретних контингентів, які мали зайти на лінію зіткнення і стати між Збройними силами України та Збройними силами окупантів. І тоді м- російська сторона не погодилася на цей план. Чому пан Арестович вважає, що зараз воно на це пристане? Ну, не знаю, тому що йому треба хоч якось м- генерувати ідеї, хоч якось показувати, що от дивіться, іде певна робота, ми працюємо на мир. Хоча, подивимося правді в очі, поки живий Путін, поки ми говоримо про те, що у нас нічого, крім Мінських угод, немає, а вони є безальтернативними, миру в Україні не буде. Чому? Тому що Мінські угоди в собі по, в них закладений механізм дестабілізації України, механізм громадянської війни в Україні. Адже якщо ми дамо, відповідно до Мінських угод, автономію окремих районів Донецької і Луганської областей, ми отримаємо громадянський конфлікт, але вже всередині України, коли кожен регіон України захоче собі точно таку ж автономію, тим більш без якогось впорядкування, без широкої е, дискусії на рівні держави, будь-які перемовини в цьому форматі, вони є злочинними і нічим, окрім реально братовбивчої війни, не закінчиться. Тож, ми не можемо виконати Мінські угоди, влада робить все для того, щоб максимально продовжити цю тягомотину, пояснюючи, що ну, ми хочемо виконувати, у нас народ поганий, тому не все виходить. Але влада Зеленського це робить лише для того, щоб зменшити кількість бойових зіткнень на сході України. Вони розуміють, що українська влада, український народ не готовий до повторення ситуації чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Наголошую на тому, що якщо, не дай Боже, знову почнеться мобілізація, Зеленський президентом пробуде абсолютно недовго. Я б сказав, місяць-два, не більше.
А, маленька ремарка щодо E-декларуаання. А всі ви, я певен, чули про те, що вже декілька тижнів поспіль е, всі політичні сили бігають і думають, що ж зробити для того, щоб відновити електронне декларування. І жодна політична сила не зареєструвала законопроект, який дозволить реально відновити електронне декларування. Законопроект Разумкова ми не беремо в розрахунок, адже він пропонує лише визнання рішення Конституційного суду нікчемним, що є правовою помилкою і правовим безглуздям, і це ніколи не буде прийнято. Виходячи з того, що всі політики прекрасно розуміють, як виправити ситуацію буквально за декілька днів, я доходжу до висновка, що буквально всі фракції зацікавлені в тій ситуації, яка склалася через рішення Конституційного суду, коли вони можуть просто не декларувати свої статки і потицяти пальцем в бік Конституційного суду, розповідаючи, от дивіться, це вони погані, ми всі душою, а вони не хочуть. Тож політична відповідальність за е, зрив антикорупційної реформи лежить, звичайно, з одного боку на Конституційному суді, з іншого боку на всіх депутатів, які зараз знаходяться в стінах парламенту. Якщо я не правий, якщо у нас є фракції, які дійсно хочуть боротися, то де блокування трибун? Я нагадаю, що депутати мають достатню кількість методів для того, щоб захистити право народу, для того, щоб захистити ту точку зору, яка для них важлива. Якщо вони цього не роблять, значить їх все влаштовує. І наостанок тема, тема Майдану. На минулому тижні відбулася е, річниця е, початку Майдану, День Гідності і Свободи. Що хотілося б сказати? Як активний учасник тих подій, я хочу закликати нас всіх чітко визнати, що відбулось, і чітко зазначити, чого у нас не вийшло. На мою точку зору, на жаль, попри первинні перемоги Майдану, саму революцію ми програли. Майдан, він був проти системи. Майдан був проти системи олігархів. Майдан – це був дух українського народу, який виборовся і став «не смійте бити наших дітей, і ми вимагаємо поваги». Так ми змогли прогнати Януковича, ми змогли прогнати його кліку. Але проблема в тому, що на хвилі Революції Гідності до влади прийшли негідники. На хвилі революції, яка вийшла під лозунгами «Ні олігархату», до влади прийшов олігарх. Я зараз не хочу говорити про жодні інші моменти. Я хочу зазначити лише одне, що ми маємо правильно розуміти, революція програла, Майдан переміг. Ми маємо зробити все для того, щоб е, Наступного разу ми не програли. Ми маємо чітко розуміти, що поки в Україні буде дана олігархічна система, нічого не зміниться. Якщо ви вважаєте по-інакшому, ну подивіться, яка політична сила в Україні змогла прийти до влади на національному рівні без підтримки олігархів. Такої політичної сили немає. А якщо влада, політична сила приходить на хвилі підтримки олігархів, вона і захищає інтереси олігархів. У нас йде підміна понять. Представник народу і представник певної фінансово-промислової групи. Так от, зараз в парламенті немає народних депутатів. Зараз є депутати політпроєктів. І я не бачу, щоб щось змінилося в наступні роки еволюційним чином. Втім, я вважаю, що все одно, все одно вийде і все буде добре. Бережіть себе, добрі українці. Ми всіх переживемо. До зустрічі в ефірі.